Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Сьогодні президент Вадим Красносельський зустрівся з керівниками неурядових і некомерційних організацій. Це вже друга зустріч у цьому році. Говорили про доступне середовище і ситуацію в країні в цілому.
У залі п'ятдесят представників неурядових і некомерційних організацій, і у кожного є можливість поставити будь-яке питання, як особисте, так і про ситуацію в країні загалом, безпосередньо президенту, прем'єру і голові Верховної Ради. Порівняно із першою зустріччю, коло питань стало ширшим.
Ми підтримуємо ініціативу і президента, і уряду. І своєю чергою пропонуємо підключити некомерційні організації як до розробки, так і до обговорення основних моментів даного документа. Це стосується не тільки загальної проблематики розвитку суспільства, а також окремих соціально значущих секторів.
В настоящее время при правительстве создана комиссия по разработке данной программы, насколько я понимаю, правильно, Александр Юрьевич?
У даний час при уряді створено комісію з розробки даної програми. Тому, будь ласка, в рамках Ради при уряді ви можете взяти активну участь, але поставлене завдання сформувати до другого вересня цього року.
Да. Поэтому, пожалуйста, в рамках совета при правительстве вы можете принять активное участие, но поставлена задача сформировать. И абсолютно я с вами согласен, даже так, как на вопросы первых лиц.
Президент Вадим Красносельський відзначив, основою цього стратегічного документа стануть політична стабільність, соціальна справедливість, економічна самодостатність.
Что президент дал указание?
В ході дискусії торкнулися теми інвестиційної привабливості Придністров'я.
Вы говорите, мы потеряем это. Уже и австрийцы, и румыны заявляют желание открывать у нас новые производства и открывать новые рабочие места, инвестировать в экономику Приднестровья.
Уже і австрійці, і румуни виявляють бажання відкривати нові виробництва у нас і створювати нові робочі місця, інвестувати в економіку Придністров'я.
Их не, не, так сказать, не страшит политика о том, что это непризнанное государство.
Їх не лякає політика про те, що це не визнана держава. Їх влаштовують наші умови і влаштовує стабільність.
Нет, их устраивает наш.
Значна частина питань до президента стосувалася прав людини і створення умов для людей з особливостями розвитку. Говорили про доступність середовища – це пандуси, спеціальні з'їзди, світлофори, кнопки виклику. Як сказав прем'єр Олександр Мартинов, це одне з пріоритетних завдань в роботі уряду і знаходиться воно на постійному контролі.
В кінці червня у Бендерах приступлять до ремонту шкіл, дитячих садків, закладів додаткової освіти. двадцять чотири об'єкти стануть комфортнішими. З Республіканського фонду капвкладень виділено близько тринадцяти мільйонів рублів. Поки проходять тендери серед підрядників. Під тінню дерев грається дітвора. Для них літо – улюблена пора. Для дорослих – час ремонту. Вибоїни в асфальті закладають своїми силами. Матеріали виділило місцеве УНО. Скоро тут почнеться великий ремонт за програмою капітальних вкладень. Вперше з моменту відкриття за сорок з гаком років.
Вот наши окна.
Ось наші вікна, які потребують термінової заміни. Вони не просто в аварійному стані, вони становлять загрозу життю дітей. Рами згнили, скло практично вивалилося.
Старі вікна, покрівлі, що протікають, старий водопровід і система опалення. Проблеми освітніх закладів міста схожі. Будувалося більшість дитсадків і шкіл в минулому столітті. Цього літа відремонтують двадцять чотири соціальних об'єкти Бендер. У школі-інтернаті, незважаючи на канікули, лунають дитячі голоси. сорок вихованців – сироти, живуть тут постійно. Втім, тут всі діти особливі. Більшість мають проблеми зі здоров'ям. Уже завтра вони відправляться відпочивати за міський табір «Спартак», а дорослі будуть піклуватися, щоб повернулися вони в затишний чистий будинок.
По школе у нас следующие виды работ вошли. Значит, сантехнические работы и ремонт керамического пола столовой школы-интернат,
На дві тисячі вісімнадцятий рік у школі у нас заплановані сантехнічні роботи та ремонт керамічної підлоги їдальні, зміна віконних блоків, вимощення і заміна системи опалення – все більш ніж на мільйон рублів.
потом смена оконных блоков, устройство отмостки.
Масштабний ремонт проведуть в корекційній школі-інтернаті та спортивному комплексі для інвалідів. Всього з республіканської програми капвкладень на Бендери виділено тринадцять мільйонів рублів.
К концу июня мы эту работу должны начать, в течение лета закончить.
До кінця червня ми ці роботи повинні почати, до кінця літа закінчити.
Для этого все возможности есть.
Для цього все необхідне є.
Предприятия, которые участвовали в тендерах, довольно сильная материально-техническая база.
Крім цього, вперше ми наполягли на тому, щоб окремо закупити матеріали і окремо проводити тендери на підрядні роботи.
Все они были обследованы тендерной комиссией, были осуществлены выезды. Помимо этого, впервые
Проведення тендерів на закупівлю матеріалів за попередніми даними дозволить знизити вартість робіт до сімнадцяти відсотків, а це більше мільйона рублів. Роботи виконуватимуть місцеві підрядники. Капітальний ремонт іде і в Рибниці. Там роботи ведуться відразу на чотирьох об'єктах освіти. Всього республіканською програмою капвкладень на місто виділено близько шести мільйонів рублів. Продовжить тему наш кореспондент.
Рибницька гімназія – один з найстаріших навчальних закладів міста. У наступному році їй виповниться п'ятдесят. Півстолітній ювілей гімназія зустріне оновленою, а поки у актовій залі роблять стяжку під ламінат, фарбують стіни і готують усе, що потрібно для кріплення підвісної стелі. Також у будівлі повністю замінять покрівлю.
Очень сильно протекала крыша, а сейчас благодаря ремонту.
Дуже протікав дах, а зараз завдяки ремонту буде повністю перекрито покриття. На старій покрівлі навесні з'являлися величезні бурульки. Ми завжди переживали, щоб вони не впали нікому на голову.
Ремонт торкнеться і шкільної їдальні. Тут з'явиться новий буфет. Зміни чекають і на спортивну залу. У ній вже замінили старі діряві вікна. Зараз укладають дерев'яну підлогу.
Раздевалки сделали новые душевые.
В роздягальні зробили нові душові з бойлером, гарячою водою. Вони повинні бути у великій спортзалі, де діти займаються. Підлога була взагалі жах. В ній раніше робили канали для опалення, труби відрізали, а не засипали як треба, а канали залишилися. Туди потрапляла волога, нижній ряд згнив, верхній прогнувся, теж починав гнити, була цвіль.
Також у програмі капвкладень Рибницька школа номер дев'ять, другий і четвертий дитячий садок. Там теж кипить робота, планують замінити усі двері та вікна. Повністю роботу дитсадка на час ремонту зупинити неможливо. Тут є корекційні групи і групи з цілодобовим перебуванням дітей. На цей час їх об'єднали.
На самом деле мы очень долго.
Насправді ми дуже довго чекали на ремонт. Ми неодноразово писали. Дитсадку сорок п'ять років, за цей час нічого не мінялося.
Є свої плюси і в системі тендерів. Завдяки їй вдалося заощадити шістсот тисяч рублів. Уже вирішено їх направити на встановлення ліфта у місцевій корекційній школі.
У Дубосарах пройшов виїзний семінар для працівників сільського господарства. У його роботі взяли участь представники міністерства і сільгоспвиробники. Уже кілька років вони разом із зерновими і технічними вирощують нетрадиційні культури, а ще використовують інноваційні технології в обробці ґрунту. Про експерименти і досягнення наш наступний сюжет. У Дубосарському районі двадцять сім тисяч гектарів ріллі. У минулому році пшеницею, ячменем, соняшником і кукурудзою засіяли двадцять чотири з них. У цьому традиційні культури займають місця ще менше. Тут стали вирощувати нут. Для полів, де немає зрошення, ця культура просто скарб, кажуть аграрії. Недорога у виробництві, затребувана на світовому ринку і, головне, збагачує ґрунт азотом.
Это поле на следующий год.
Це поле на наступний рік за рахунок азотних бактерій перетвориться у гумус і створить родючість ґрунту. Наше завдання – збільшити родючість за рахунок бобових культур.
В одному з господарств району в цьому році провели експеримент. Частину пшениці вирощували традиційно, а поруч засіяли поле за сучасними біотехнологіями із застосуванням живих бактерій.
Здесь было.
Тут були добрива, а праворуч посів без добрив. Зовні різницю не видно.
Бактерии размножаются только на корневых волосках.
Бактерії розміщуються на кореневих волокнах і підживлюють рослини у важкий посушливий період. Дають азот, вона виростає стійка до посухи за рахунок того, що глибока коренева система. Це майбутнє.
Показали колегам поля, де не проводилася оранка, а лише глибоке розпушування. На цих землях вже успішно зростає нут і кмин. Аграрії кажуть, за цим теж майбутнє, не відбувається вивітрювання та деградації ґрунту.
В будущем, я думаю, что мы должны
У майбутньому повинні прийти до того традиційного укладу землеробства, який був у Придністров'ї при вирощуванні зернових, технічних культур і виноградників. Дубосари цим славляться.
Виноградники. У Дубосарському районі вони займають вже більше двох з половиною тисяч гектарів. Основна частина – це технічні сорти для виробництва вин і коньяків. п'ятдесят чотири гектари під столові вина. Цього року тут планують отримати більше десяти тонн винограду з одного гектара.
Помещение есть.
Є приміщення, плануємо зробити реконструкцію на території підприємства, встановити холодильники, тому що відразу реалізувати усю продукцію неможливо.
Планируем сделать реконструкцию на территории предприятия и установить новый современный холодильник, потому что пятьдесят четыре гектара столовых сортов — это очень большой.
Продавати виноград будуть і на ринках Придністров'я протягом всього сезону. Перші урожаї зберуть уже в кінці липня.
В неділю своє свято відзначатимуть працівники системи охорони здоров'я, люди шляхетної професії, які своєю невтомною щоденною працею готові прийти на допомогу в найскрутніший час. Лікар – професія чи покликання, намагалась з'ясувати Ольга Марчук.
Залізні нерви, витримка, терпіння, рішучість і вміння контролювати усе навіть у найважчих ситуаціях. А ще посмішка та добрі слова, які лікують навіть краще за ліки. Олег Іванович застосовує у своїй лікарській справі щодня. Про професію лікаря-хірурга мріяв з дитинства, адже бабії ціла династія медиків. Мама – терапевт, батько – педіатр, лікарем працює і дружина.
Кожному пацієнту треба знайти підхід, правильно встановити його час, коли він захворів, скільки йому, скільки він хворіє. І в той, той же час треба і вибрати тактику лікування цього пацієнта. Ну, в такому от плані. Перш за все, треба вміти слухати, аналізувати і приймати правильні рішення.
Клятві Гіппократа Олег Іванович вірний вже дванадцять років. За спеціальністю він хірург, родом із Тернопільщини, але закінчив наш медфакультет. І весь цей час працює у відділенні загальної хірургії Республіканської клінічної лікарні. Каже, робота хоч важка, однак цікава.
Ну, хірургія – це цікаво, це <laughs> матеріальна така професія. В тому плані, що працюєш з людиною і бачиш результат своєї праці. Прооперувати хворого і бачити результат, як він поправляється, то дуже приємно і цікаво, мені здається.
Сьогодні медицина, зокрема хірургія, розповідає лікар, не стоїть на місці. З гордістю показує нове обладнання, за допомогою якого вже протягом чотирьох років у відділенні проводять малоінвазивні операції. Тут втручання медиків мінімальні, усі маніпуляції проводяться через кілька проколів. Термін реабілітації пацієнтів набагато коротший і, що немало важливо, рубці на тілі не залишаються.
Ну, хірургія стає сучаснішою з кожним, якщо не днем, то кожен рік, і виробляються сучасні методи, сучасні підходи до лікування. Звичайно, ми базуємося на тих старих доктринах, які до нас придумали великі академіки. Зараз хірургія вперед йде завдяки технологічному прогресу, завдяки впровадженню в лікування хворих сучасних методів лікування, сучасних препаратів.
Працю лікарів-хірургів неможливо не помітити і не зрозуміти. Вони проводять складні оперативні втручання, вирізають пухлинні утворення, вправляють вивихи, зашивають глибокі порізи і рани. Стоять на варті найдорожчого, що є у людини – здоров'я. Доволі часто дарують і друге життя. Разом з ними на вахті у білих халатах медсестри, санітари та інші фахівці, найкращою нагородою для яких є посмішки та слова подяки їхніх здорових пацієнтів.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!